А сьогодні, дівчатка, ми готуємо ось таку смакоту. Це лінивий хворост. Готується легко і просто, без розкатки тіста. Почули, як хрумтить? Вкусняшка. Готуємо. Подобається мені такий хворост, бо готується швидко, тому що із рідкого тіста. В 250 грамів борошна додаю дрібку солі, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку розпушувача і ванільку. Змішую і вбиваю одне яйце. Далі поступово виливаю 250 грамів води. Тісто повинно бути як рідка сметана і без комочків. Залишаю його на 5 хвилин. Беру кондитерський мішок і виливаю його. Відрізаю кінчик так, щоб тісто витікало тоненько. Беру сковорідку, наливаю олій і гарно її підігріваю. Швиденько видавлюю тісто і роблю ось такі спіральки. А малюнок можна робити будь-який. Підсмажую з однієї сторони, а потім з другої. Готовий хворост викладаю на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олій. Зроблю ще ось такі квіточки. Щоб хворост був хрумкий, охолоджуємо його окремо друг від друга, а потім присипаємо цукровою пудрою. Його виходить багато, він смачний і хрумкий. Раджу приготувати. А я бажаю всім смачного!